Сьогодні пропоную згадати стару добру рубрику Project Pan. А суть цієї рубрики в тому, щоб закінчувати всі косметичні засоби до кінця. Звичайно, якщо мені щось не підходить чи дуже-дуже не подобається, я це просто викину. Але якщо косметичний засіб, в принципі, мене задовольняє, то є сенс в тому, щоб використовувати їх повністю, не відкрити сто двадцять п'ять штук і думати, оце мені ще для відео знадобиться, оце залишу на потім, оце ще щось, а використовувати повністю для того, щоб зменшити трошки мої косметичні запаси. Тим більше я зараз знаходжуся в чужій країні, я не знаю, який період часу я тут ще буду знаходитись, і щоб це все не тягати за собою далі, я хочу трошки це все зменшити. Почнемо з парфумів. Я планую, щоб в мене було три баночки ось таких парфумів великих. Я стараюсь купляти маленькі, окрім Jo Malone. Jo Malone я використовую в великій кількості, тому Jo Malone я купила собі велику баночку, а всі останні я купую п'ятдесят, здається, тут, так? п'ятдесят, а всі оста-, а всі останні я купую в розмірі тридцять мілілітрів, дещо п'ятдесят, те, що знаю, що точно буду використовувати. Ось у мене вже, мабуть, місяця зо два, а то й зо три стоїть цей Miss Dior. І тут залишилось зовсім-зовсім крапельку, і я його просто берегла для того, щоб, знаєте, щоб в мене була більша колекція косметики. А раптом мені захочеться саме Rose and Roses, це такий більш пряний, більш яскравий аромат, чим класичний Blooming Bouquet. А раптом мені захочеться саме його, але я вирішила, що буду зменшувати, тому перший кандидат – це він. Ще в туалетному столику досить багато пробничків парфумів, і вони мені заважають, якщо чесно, але їх будемо розбирати вже у відео про парфуми. Далі, в мене тут декілька пробничків щодо наступного відео через дві-три неділі, я думаю, що зніму наступне відео. Десь біля двадцяти днів мені потрібно, щоб було видно результат, щоб було про що розповідати. Це маска від Wella, масличко від Nuxe, це база від вай ес ел і це ось такий Magic Creme від Шарлотта. Можливо, було б логічно його залишити для подорожі, бо тут такий, знаєте, добренький такий. М-м, підождіть, а в мене питання, його треба використати до десятого двадцять другого, чи він вироблений десятого двадцять другого? Так, в мене є ще один пробничок серуму, і тут дата не стоїть. Цей пробничок мені дістався разом з адвент-календарем. Ось декілька днів назад я виклала відео, декілька днів назад його отримала. Хм, цікаво. Якщо тут все в порядку з термінами придатності, то я його використаю зараз, бо а, для дорожньої косметички в мене є багато чого іншого. Ми з вами розбирали мої доглядові запаси, і ви знаєте, що з кремів під очі у мене чотири, а може навіть п'ять засобів в міні є. Міні – це п'ять мілілітрів. п'ять мілілітрів мені вистачає більш ніж на місяць. Я не знаю, як так виходить, але ну, дійсно дуже-дуже економічні засоби.
Перший продукт – це крем під очі від Origins, такий зволожуючий, приємний, класний, трошки з світловідбивними часточками, але зараз хочеться от чогось такого більш поживного, більш жирненького, бо вже холодно і зараз хочеться, щоб шкіра напитувалась більше. І тому я беру ще ось такий Revitalizing Supreme. Думаю, що один з цих кремів точно закінчиться, а інший вже підійде до краєчку. Далі в мене дві туші. Насправді у мене багато зараз відкритих тушей, але мені треба їх всі прибрати для того, щоб закінчити саме ці два продукти. Clarins Supra Lift and Curl. Ось така подружання у відтінку нуль один Intense Black. І у відтінку нуль два називається він Perfect Brown. Коричневенька туш. Для губ планую добити ось ці три продукти. Перше, у мене тут Nars Orgasm. Ви знаєте, що в мене з'явилось дуже багато продуктів для губ, і я точно знаю, що якщо я не зроблю таку рубрику, не буду використовувати навмисно ці продукти, то вони так і залишаться в мене отак потрошку-потрошку валятися в косметичці. Lip Maximizer від Dior з гіалуроновою кислотою. Ось такий класний продукт. І масочка для губ від Clinique Pepstar, така дуже поживна, дуже, дуже-дуже насичує губи, дуже, ну, як знаєте, як такий густий вазелін. Просто дуже класно працює, можу рекомендувати. Беру її, бо останні декілька днів я користуюсь тільки Шарлоттою Тілбері з нової оцієї коробочки. Розповім уже завтра відгуки на Шарлотту в б'юті сніданку. У мене дуже багато масок для обличчя. По-перше, у мене є від Origins цілих дві ось такі маски рожеві з рожевою глиною для вирівнювання текстури шкіри. Я хочу закінчити, по-перше, ось цю маску, тут сімдесят п'ять мілілітрів. Термін в неї ще хороший, але навіщо мені зберігати так і маленьку, і велику? Треба закінчувати ось цю, тут, тут залишилось значно менше, ніж в тій міні. Тому будемо закінчувати її. Далі не буду вже берегти, берегла, знаєте, на якийсь особливий а, випадок, але буду закінчувати зараз маску хвилинку від Dior Dream Skin. Дуже класна маска, ось так виглядає. Показувала вам її в фаворитах за осінь. Можу рекомендувати і буду точно купувати ще. Дуже приємний аромат. Наступна маска від Kiehl's з амазонською глиною. Тут цілих сто двадцять п'ять мілілітрів. Банці просто вже, мабуть, рік. Дуже надовго мені вистачало цієї маски, але зараз вона почала підсихати. Чим менше її залишається, тим швидше вона підсихає, тому треба використати найближчим часом. Вона дуже класно позбавляє від чорних цяточок і дуже класно очищує. Мені вона подобається. Далі, якщо не зараз, то коли? Саме час використати ось ці штучки від Vichy.
І пілінг від доктор Деніс Гросс. Із макіяжу у мене тут скромно стоять оці дві штучки. А насправді в мене усього три тональні основи в косметичці, але я хочу нові, новенькі. А новеньку від Chanel хотілося б, котра в баночці, спробувати, і хотілося б щось ще спробувати новеньке, тому довикористаю вже ці дві красунчики. Це Aqua Nude від Guerlain, покриття від легкого до середнього, дуже приємна, дуже така тоненька-тоненька тональна основа. І що стосується Футурист від Estee Lauder, також класна, вам мільйон разів її хвалила, і вона попала також цього року в мої осінні фаворити. Бачите, зовсім-зовсім також трошки тут залишилось, і я зможу купити собі новеньку тональну основу, коли ці дві у мене закінчаться. Бачите, ось там на задньому плані у мене стоїть Chanel, котру я влітку купувала. Далі MAC Prep and Prime також буду використовувати вже до кінця, бо в мене тепер є баночка тридцять мілілітрів, тридцять чотири, якщо бути точним, від Charlotte Tilbury. Я не хочу тягатися з двома <laughs> розпочатими банками, тому MAC Prep and Prime треба закінчити повністю, перш ніж братись за Шарлотту. А Шарлотта тоді залишиться в моїй косметичці поки що. Ось так. І такі продукти для тіла у нас тут. Elemis Frangipani Monoi, один із кращих кремів для тіла від Elemis. Буду користуватись, дуже добре насичує і будь-які оці обвітрені ем, ділянки тіла зволожує. Далі Body Fit від Clarins. Звичайно, я від нього не схудну, антицелюліт тут і такий охолоджуючий ефект, і залишилось тут зовсім-зовсім трошки, треба його довикористати. І тілу користь, і в мене менше місця буде займати. І останні продукти, від яких і тілу буде користь, і в косметичці менше місця буде, це Деркос від Vichy. Хочу використати повністю цей шампунь, тим більше у мене закінчився мій Moroccan Oil, закінчується, ще там зовсім трошки є. Буду використовувати оцей Деркос, не дивлячись на те, що якість самого волосся з ним трошки-трошки гірша, але я сподіваюся, що разом з Olaplex якось це все спрацює. І для того, щоб простимулювати ріст нового волосся, буду використовувати Aminexil. Далі хочу закінчити ось цю манюню від Living Proof спрей для волосся, для того, щоб розпочати керастаз. І ще б класно було включити в Project Pan хоча б щось із консилерів, але оскільки мені зараз підходить всього один консилер, то я не хочу користуватись тими, що мені не підходять. Ось. Тому консилери залишимо, може, на наступний раз, можливо, зараз з моїм новим режимом трошки щось зміниться в моїх вподобаннях.
Ну що ж, ось такі продукти у нас з вами цього разу увійшли в PROJECT PAN. Сподіваюся, що це відео для вас було цікавим. Можливо, ви передивитесь свою косметичку і захочете також трошки позбавитись від якихось продуктів до Нового року. А якщо це так, то, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі під відео для того, щоб підтримати український контент. І побачимося з вами дуже-дуже скоро в нових відео. Бувайте!